Ну що, після всіх моїх маніпуляцій, ось так от вийшов у мене трубогиб, який ось вже почав мені коло рівні крутити. Ну що, друзі, хочу зняти таке коротеньке відео про свій трубогиб, який я придбав на O L X. Ось так от він вже у мене з'їдений, скажімо так, вали так дуже з'їлись. Дивіться, як воно вже з'їлось. Зараз постараюсь показати, як все виглядає. Ну, неякісний метал, напевно. І що для цього я от хочу зробити? Це, як мені написали в Ютубі під відео, придбай палець поршневий. Ось я придбав такі два потужні великі пальці. І зараз ми будемо пробувати їх сюди встановити. Що з цього вийде, далі будемо бачити. Що розбираємо, відкручуємо зірки, знімаємо вал і пробуємо. Ну що, розібрав я даний трубогиб, все порозбирав, всі ці кольця познімав. Ось такий от вал у мене буде на майбутнє. А ось такий от був вал, дивіться. Ось так от світиться він просто. Дивіться, просто стоїть і світиться. Так його виїло. Зараз спробуємо сфокусувати гарно, щоб було видно. Це просто жопа. Виправляємо дану ситуацію за допомогою пальців, які я придбав по десять доларів мені обійшлись один палець. Дорого, недорого. Мені потрібно, щоб апарат працював. Ну що, виправляємо дану ситуацію. З ось такого робимо ось таке от.
Продовження далі. Після всіх цих моїх от маніпуляцій, як воно все має виглядати, я прийняв рішення, що даний палець в реальності завеликий і потрібно його розрізати, так як його довжина сто десять міліметрів і вал. Якщо покласти його на вал, це вже все рівно потрібно е, корпуса підшипників класти вже на вулицю. Ось все на вулицю класти. І все рівно прийдеться відрізати сантиметр. Тому я прийняв рішення взяти і на такому своєму верстаті розрізати палець. І один палець мені вистачить от на два вали. Ось я забив трошки його на вал і розрізаю. Дуже точно в мене вийшло. Ну, для того, щоб розрізати даний вал, мені десь я потратив хвилин десять, напевне. Ось. Полегеньки все відміряв, все позначив і такою маніпуляцією крутивши, я от отримав такий результат. Зараз доріжемо. Ось такий от у мене точний зріз вийшов. Дивіться, така точність. Це просто. Так, мій результат. Ось такі от вали у мене вийшли. Прихватив я трішки. Зараз будемо ставити і дивитись далі, яка ситуація. Ось так все гарно вийшло. Ну що, друзі, настав той момент, коли я вже, коли я вже от хочу зняти, як в мене вийшов вал. Дивіться, що він складається. Це сам вал, далі шайби такі от дві, далі втулка така от вирізав, якась вона там пластик, мав таку, коротше, штуку. Я її розрізав і маю ось такі дві, дуже твердий пластик. От такі втулки в мене вийшли дві грубі, десь шість міліметрів. Так, от вал. На вал я набив ось, ось той от палець поршневий. Ледве його сюди запресував, забив. З одного боку ще трошки обварив, бо там був потай, я в той потай якраз прихватив. Далі. Що далі? Дивіться, як воно все збирається і складається. Це шайба така збоку у мене буде. Раз. Далі. З іншого боку також. Ага, ще маємо ось цю от втулку таку от.
І це все фіксується ось таким от, скажімо так, штопором, ось цим от шайби, щоб шайба не пішла в бік. І ось такий от в мене вийшов ітог, скажімо так, кінцева така от штука в мене вийшла. Дивіться. І зараз будемо пробувати, як же воно працює, даний трубогиб. Збираю я його вже. Ну, заміна це що це? Пальці, це основне те, що у мене вали були з'їлись, а також тепер я маю палець, калений метал, і там ще й до того спеці... спеціальний там де метал, скажімо так, якийсь конструкційний чи який він там. Ну, палець то є палець, хто знає, той знає. Ну що, збираємо трубогиб вже, як він має бути, і тест-драйв зробимо. Поїхали. Ну що, після всіх моїх маніпуляцій, ось так от вийшов у мене трубогиб, який ось вже почав мені коло рівні крутити, а не якусь змію і вертольот, як, як там писало мені в коментах. Так що вали, вали я переробив, підшипник. І в мене от почав даний трубогиб рівні дуги гнути. Так як в перші дуги це було ужас з тим валом, який тут був. Що я тут поклав? поклав? Дивіться, тут така от пластикова в мене втулка така. Якийсь твердий пластик я знайшов і в ньому просверлів більшу дзюру і поставив сюди. Тут просто взагалі йде от втулка така трубка. І от, як ми можемо бачити, палець від поршня, нема ніяких виїмок, а дугів вже нагнув дуже багато. Так що ось такий от результат в мене вийшов кінцевий з даним трубогибом. Трошки насидівся з ним, щоб переробити. Але результат вражає. Тепер дуги виходять рівні, а не якась змія чи вертольот. Ось зараз пройдемось. Як вони рівненько, дивіться, виходять одна в іншу. Ну, перша партія на простому трубогибі з O L X, то було просто ужас. То просто ужас. Зараз ми підійдемо і глянемо, чого я кажу, що то дуже жахлива партія вийшла. Ось це результат вже після переробки даного трубогиба. Труби нікуди не крутить і так далі.
Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. У мене от новий проект.